Ситуація, яка склалася на кордоні і знову із Польщею, да, заблоковані всі перепускні пости, що безпосередньо стосується напряму наших аграріїв у підготовці до весняно-польових робіт та і кожен день у поточних питаннях. Ви ж бачите, не можна провести продукцію, висипають і таке інше там. Також на минулому тижні займалися підготовкою документів для двох аграрних підприємств, щоб визнали їх в області критично важливими, і вони оформили броню для своїх робітників. Також я хочу звернутися до старост із інформацією від МінАПК. Вони поновлюють дотацію на ВРХ як фізичним, так і юридичним особам від 3 голів і до 100. Сума буде 7 тисяч на одну голову. Та кіз і овець, які утримують як фізичні особи, так і юридичні, від 5 голів до 450 голів. Тому, шановні старости, я б хотів би вас попросити, щоб ви промоніторили на своїх старостинських округах, хто утримує, у кого які по прошлому році зміни були, щоб оформили документи, паспорти.